Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна. І сьогодні, нарешті, я можу зняти для вас відео, рукодільне відео. Чому мене так довго не було на рукодільному YouTube? Тому що я просто була в відпустці. Як тільки почалася відпустка, я одразу поїхала до дітей і проводила там з ними час. З онуком бавилася, з дітьми проводила час. І от повернулася, і тепер маю можливість підзняти вам відео і показати, що я робила за цей час, що я придбала за цей час і які подарунки отримала. Зараз я все це приберу і буду поступово вам все показувати. Трохи додала світла, щоб було видніше, і почну я з подарунків. В Тернопілі у мене є моя приятелька, яка теж вишиває, а також вона має свою студію. І вона пропонує нам, вишивальницям, дуже корисні і зручні інструменти, такі як рами, і ще купа всього. У неї навіть є придуманий такий інструмент, який назвала вона швейка. Я прикладу до відео світлини з її сайту, що у неї там є. А поки хочу показати вам, який королівський подарунок я отримала від Світлани. Так, Світлана, її звуть Світлана, і студія називається Світлана Студіо. Вона технолог в вишивці, вона навчалася люневільській вишивці, і ось її координати. Якщо комусь треба, будь ласка, звертайтеся, переходьте за посиланням. І ось таку листівочку вона мені поклала: мрійте, ваші мрії обов'язково здійсняться. І тут також є її координати. Кому треба, зупиняйте відео і переходьте за посиланням. А подарувала вона мені те, про що я навіть і мріяти боялася, це ось такий чарівний люневільський крючок в такій оксамитовій коробочці, і тут і все це її логотип, і зроблено просто зі смаком і з душею, що саме головне. Світлана дуже любить тим, чим вона займається, вона ще й дуже гарна вишивальниця і вишиває сорочки. А подарувала вона мені ось такий крючок люневільський з піанітиком ось тут. Це крючок деревина європейський горіх. І ось така краса у мене тепер є. Хто в попередньому відео бачив, я вишивала на сорочці людьмівським крючком, який у мене був і є він досі. Зараз я покажу і порівняємо, щоб ви розуміли, наскільки різниця просто в естетиці навіть. Ось такі крючки у мене були, самі звичайні, саморобні. Ось, і тепер який я маю інструмент. Я дуже вдячна тобі, Світлана, мені дуже приємно і навіть незручно, що такий дорогий вартісний подарунок ти мені зробила. Також Світлана мені поклала сюди ще додаткову голку іншого розміру. Ось, і тепер у мене буде такий інструмент, яким я з задоволенням буду користуватися і згадувати тебе, Світланко, кожного разу, коли буду брати в руки цей гачок. Ось така краса у мене тепер є. Це дуже приємно мати такі класні речі і користуватися їми. Щось у мене не входить отак от підтягнути. Ось такий подарунок я отримала від Світлани. Ще раз дякую, і мені дуже приємно. У Світлани дуже багато всього. Вона і також продає майстер-класи по горсикам. У неї дуже багато всяких ідей, ми співпрацюємо з нею дуже вже деякий час. І це дуже приємна людина, і дуже щира, і дуже добра. Дякую тобі, Світлана. Ось такий подарунок у мене є. А також, коли я приїхала, то зустрілася зі своєю і одною із наших вишивальщиць Олічкою. Олічка, тобі теж привіт. І вона прийшла до мене не просто так, а прийшла і ще подарувала мені ось таку коробочку від DMC. Бачила я такі коробочки, дивилася на них, але ну, якось, знаєте, жалася собі таке придбати. А от тут, бачите, і отримала. Я вже його використовую, цю коробочку. Тут є схемка. Ось. Дякую, Олічка, мені дуже приємно і я з задоволенням користуюся тепер цією коробочкою. Ось такі подарунки у мене були і є. <laughs> А ще я, коли відпочивала, то я так іноді заходила в Facebook, в Instagram і побачила, що продають Юля, забула її прізвище, в групі «Вишивка для всіх» вона виставляла, що вона розпродавала ниточки.
І я ось накупила у неї ось таку купу, тут 100 штук. І я купила кожного по одному кольору у Юлі. І вона мені переслала ці ниточки на адресу туди, в Тернопіль. Чому я їх придбала, на що було так одразу стільки купувати? Річ у тому, що вона розпродавала такі ниточки по дуже приємній ціні, набагато дешевше, ніж вони коштують в магазині. Я не знаю, чи то вона мала магазини і тепер хотіла все розпродати. Я не знаю причин, чому так дешево вона продавала. Ну, скоріш за все, що людина просто зачиняла свій магазин і тому хотіла розпродати ниточки. Це і мені було вигідно, і їй, мабуть, скоріш за все теж. Тому я ось маю тепер ось таке багачество. <laughs> Ось. І чекаю шпульки, я замовила шпулечки, щоб перемотати всі ці ниточки на шпульки. Хто на моєму каналі давно, я вже казала, що хочу поповняти свою гамму кольорів DMC, щоб було побільше у мене саме DMC-шних ниток. Ось, і ось тепер, бачите, потроху-потроху моя ціль наближається. А також, коли я там була, наші дівчата з групи вишивальщиць, вони замовляли собі тканинки і ниточки в мій оберег. І я згадала, що мені, коли я вже це отримала, я зрозуміла, що ті ниточки, які мені треба по кольорам з мого списку, для чого вони мені потрібні, я вам трошки пізніше розкажу, що там таких кольорів немає. І тому я вирішила дозамовити 32 кольори ще тих, які мені потрібні були для мого нового проєкту. І дівчата мені замовили, а я вже приїхала і забрала їх тут, в Миколаєві. Це, в принципі, вигідніше купувати навіть, чим ці ниточки. Чому? Тому що мій оберег намотує по 10 метрів, а тут по 8, як ми знаємо. Але все одно я задоволена покупкою, я задоволена, що я тепер маю дуже таку велику кольорову палітру ниток DMC. І тепер можу, принаймні використовуючи свої залишки, звіряти з тоном і розуміти, який тон мені потрібен. Ось такі покупочки я зробила. Ще я придбала в Тернополі В Золотому руні ось такий журнал. Ну, не журнал, це схеми 6 сорочок із колекції Віри Матковської. І я давно дивилася на ці схеми і хотіла їх придбати. Якось я заходила на сайт Золотого Руно, але там не було. Ось тут такі, як бачите, аркуші. На кожному аркуші є схемка, світлина, які ниточки потрібні. Тобто їх тут 6 сорочок. А ще дуже приємно, що на першій світлині ось цій дівчина, яку я знаю, це дочка однієї з наших тернопільських вишивальщиць Соломія Сампара. Хто бачив попереднє моє відео, там, де я розповідала про сорочку для пташки, там я кажу про те, що Ірина Сампара, це її мати, вона організовувала саме про проєкт «Сорочка для пташки», а це її така вродлива донечка. І мені дуже приємно, що на цій світлині дівчина, яку я, в принципі, знаю, тому що вона приходила до нас і на майстер-класи, і просто приходила з мамою в Тернополі на заняття. Ось такий буклет я придбала і дуже тішуся і радію цьому, і всім подарункам дуже радію. А ще за цей час у мене стався фініш. Нарешті я закінчила ось цей дизайн. Це ланарт Іриси. І як бачите, я додала туди люріксу, не пошкодувала, що називається. Люрікс тут був Мадейра. Я показувала, що це за ниточки. Кому цікаво, будь ласка, проходьте за посиланням. І ось він вже закінчився цей проект. Я його фінішувала, я задоволена. Ниточки я тут робила і підбір свій, і то, що було по ключу. Коротше, фантазувала як могла. Мені дуже подобається. Бачите, тут уже і ось і бабка ця світиться. Вам видно взагалі, що вона мерехтить трошки. Да, трошки є. Ось, і рамочку я зробила блискучою. Тепер треба, он, знаєте, він навіть на відео у вас він найбагато яскравіше, ніж в житті. В житті трошки-трошки тьмяніше. Ось, ну все одно мені дуже подобається такий Класний, легкий і приємний дизайн. І, можна сказати, це мій перший ланарт. Ось, це я фінішувала. І теж задоволена, що одного фінішу вже, одного проєкту менше. А також я розпочала ось сорочку для мого онука. Це буде звичайна сорочка на гудзиках. Я хочу її вишити, він наступний рік іде в школу, і я хочу його вишити для 1 вересня. Не знаю, як буде це школа офлайн чи буде онлайн, але все одно я думаю, що на якусь там лінійку їх зберуть. І я хочу, щоб він був гарний в цій сорочці. Цей взір я брала зі збірки, як його прізвище? Зараз почекайте, зараз піду подивлюся, не підготувалася. Так, принесла я цю книжечку Григорій Гринь. Я цю книжечку купувала в Фейсбуці. Була, якщо не помиляюсь, було предзамовлення, і я оплатила цю книжечку і чекала, поки вони випустять цю книжку, і вона прийшла, і я дуже задоволена, що я її придбала, тому що тут дуже багато схем, але вони схематичні, але багато схем і рушників, і сорочок із різних регіонів. Книжка, як бачите, називається «І вишите моє життя на ньому». І ось тут дуже багато-багато-багато, бачите, всяких різних орнаментів, різного. Це прям так і називається каталог. І випущений він був, як бачите, в Харкові у 23-му році. Це просто відважні люди, я вважаю. Ось, а взяла я звідси сорочку саме для хлопчиків. Зараз я знайду, вам покажу. Довго я перелистувала всякі різні сорочки, щоб подивитися, що ж можна вишити для хлопчика таке, знаєте, щоб і яскраве, і в той ж самий момент не дуже складне, тому що, ну, все ж таки діти ростуть і щось таке мудрувати не хотілося. Ось, як бачите, цей малюнок «Квіти життя». Мені і назва сподобалася, і малюнок сподобався. Єдине, що я спочатку намалювала цю схему в хрестик, а потім я зрозуміла, що я не хочу вишивати хрестиком, і переклала цю схему на інші шви. Вона трохи змінилася, але мені здається, що вона нічим не гірше стала.
А навіть може і цікавіше. Ось. Тут використовуються шви, такі як пряма лиштва, солов'їні вічка, зерновийвивід. Що тут ще? Штапівка. І от ця полосочка – це ретязь. Вишиваю я акриловими ниточками, які у мене залишились від рушника, який я вишивала дочці на весілля. Ось, залишилися ці ниточки, чорний і червоний. І я вирішила, що це буде навіть символічно такими ж самими нитками вишити малому сорочку. Ось одна полочка у мене готова. Єдина проблема в тому, що <laughs> я чомусь думала, що у мене це залишок залишився від сорочки, яку я вишивала борщівську сорочку. І я чомусь думала, що мені вистачить і на малому на сорочку. Але виявилося, що ні, мені треба ще додаткова тканинка на рукави. І я замовляла разом з ниточками в мій оберег, я замовляла, це DMC, але я не знала, який колір. І я чомусь вважала, що це бланк. І я замовила 40 см бланку. Коли він прийшов, то виявилося, що він дуже білий. Я попросила власницю мій оберега, я забула, як її звати, вибачте, будь ласка. Ну, я думаю, що багато людей знає, про кого я кажу. І я попросила сказати мені, чи не знає вона є інші кольори, чи може вона поки лежала, щось з нею сталося. Інші кольори з такої тканини. Вона сказала, так, є 3865, і скажи за все, що це ваша тканина саме такого кольору. Я попросила її, якщо у неї є, мені треба просто буквально 40-50 см на рукави. Ось, якщо у неї є, щоб вона пошукала і відповіла мені, є у них чи немає. Ну, поки що вона не відповідає, а в принципі мені не горить. Я ще не вишила другу полочку, тому є час і я придбаю ще 40 см. Я сподіваюся, що це буде той самий колір, який мені потрібно. Ось такий результат за мої канікули, можна сказати, за мою відпустку. Я вважаю, що це доволі непогано. Ось, до речі, хто не має таку книжку, а бачив її, або не знав, або якщо зможете купити собі, ті, хто займається саме сорочками, просто рекомендую. Тут дійсно дуже багато. І я ж кажу, і тут і рушники є, і сорочки є, і описи. Просто, ну от бачите, тут які гарнезні. Тобто для людей, які тут навіть є про рушники опис. Так що просто рекомендую придбати. Я дуже радію, що я маю таку книжку. І вам раджу. Ось. А ще я трохи просунула свою сорочку мережкою. Зараз я вам її буду ось намагатися в кадр всунути. Ось, бачите, останнім разом вона була ще не дошита, тут вже, бачите, половина, рівно половина є передній поличці. Ось цій. Так що просувається ця моя робота. Забула ще сказати, що коли була у дочки, ми поїхали на 3 дні в Буковель, вони взяли мене з собою, і там я привезла на згадку такий зелений мед. Кажуть, що він від кашлю, не знаю, наскільки правда, може маркетинговий хід. Ось, і ось таке вареничко з шишками. Давно хотіла спробувати, і ось такі маленькі сувеніри я собі, можна сказати, привезла з Буковелі. Ось, а ще за цей час я розпочала, пам'ятаєте, я казала, у мене проєкт новий дизайн, який я розпочала. І ось я вам хочу показати, <clears throat> як я організувала вже цей проєкт. Ось такими чарівний просто кольоровий бум. Мені дуже подобається. Вони, знаєте, пастельні, але вони настільки красиві, дуже, дуже красиві, красиві ниточки, кольори красиві. І я вже розпочала її, цей проєкт, і зараз вам покажу.
Ось дивіться, що я вже навишивала. Це багатоколірка, як бачите. Це буде букет. Я виведу на екран світлину з прев'ю, щоб ви побачили, що це буде. І тканина, на якої я вишиваю, це Конгрес Страмін. Це перший раз, коли я вишиваю на Конгрес Страміні, і мені дуже подобається. Вона стільки дрібосенька, тут петіт, гобеленовий петіт, як бачите. Ось, сфокусую трошки. Напівхрест, маленький напівхрест або петіт, як ще називається. Це, якщо не помиляюсь, братки. Я вже не пам'ятаю, що тут за квіточка. І тут буде букет такий гарнезний. Я його вишиваю в пару до того букету, який я вишивала від фірми Abris Art «Подих лісу». Відео на цей дизайн у мене є на каналі. Кому цікаво, перейдіть, подивіться. Ось, я його вишивала в 2022 році. Так. І тоді ми ще жили, переїхали в Чистілів. Там я його розпочинала. Поки мені все нравиться, вишито тут біля 8%. І, чесно кажучи, настільки мене захопила ця робота, що треба хоч трохи переходити на сорочку, але не відпускає. Тут дуже багато світлих кольорів, і вони дуже схожі. Це трохи-трохи замідляє процес. Тут він навіть взагалі змішується з тканиною, але це нічого, тому що поруч буде зашиватися іншим кольором, і воно буде видно, що то там є. Ось так от поділилася з вами своїми, <laughs> як сказати, просуваннями, і покупочками, і подаруночками. Ось. Ще хочу подякувати всім тим, хто допомагає нам в зборах у Вікторії Сікачиної. Ссылки я залишу. Хоча, чесно кажучи, я так дивлюся, що YouTube не хоче ссылки показувати. Ось, але, можливо, я прикріплю відео на екрані, і хто бажає, хто має можливість, приєднуйтесь до збору. У нас збори лотереї. Завжди Віка пропонує дуже гарні подарунки, ну, лоти, скажімо так. І кожного разу міняє їх, тому що у нас вже більше людей, хто доєднується до зборів і дає свої набори, свої схеми на розіграш. І ми дуже вдячні всім, хто допомагає Вікторії і таким чином наближає нашу перемогу, тому що хлопцям треба допомагати. У них ламається авто, і авто треба, і хлопці знаходяться на, можна сказати, передовій. Тому доєднуйтесь, доєднуйтесь і не будьте байдужими, тому що ми ще воюємо, і війна ще не закінчилася. Ось. Ще хочу дуже подякувати всім тим, хто доєднується до мого каналу, хто підписується. Мені дуже приємно, незважаючи на те, що руху <laughs> активного на моєму каналі немає, люди приходять. Я розумію, що більшість з них приходить, тому що у мене на каналі є майстер-класи по сорочках, по розкрою, по розташуванню, по розрахункам сорочок. Ось. Але все одно мені хочеться іноді відвліктися від сорочок і щось таке цікавеньке собі вишити, тому я от так от міксую, можна сказати, сорочки і все те, що мене цікавить. Тому і далі буду вам показувати все, що я роблю. Також, поки мене не було, дівчата вже розпочали відшиви зразків сорочок. Олечка до мене приходила, приносила тканинку, і ми з нею розкроїли тканинку. Ось, підібрали ниточки, і вона вдома вже відшивала шматочки. Якщо мені вдасться, я прикладу світлини, які вона мені посилала. Взагалі, дівчата дуже натхненні, і саме вони таки, знаєте, мають бажання вишивати сорочки. І мене дуже тішить це, тому що сорочки повинні бути у кожної хоча б одна.
Я сподіваюся на те, що дівчата зроблять собі по одній сорочці, а потім будуть собі вишивати ще. Я буду все показувати на каналі. Завтра ми зустрічаємося, але ця зустріч буде така за чашечкою кави. А якщо щось цікаве буде, я обов'язково зніму. Все, на цьому буду прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. Бажаю всім тихих ночей і днів. На жаль, нашу країну останнім часом дуже, дуже сильно обстрілюють і шахедами, і ракетами, але нічого, ми тримаємось, і я впевнена, що все у нас буде гаразд. Віримо в себе, віримо в ЗСУ, віримо в нашу Україну і донатимо, і не стоїмо осторонь. Всіх обіймаю, всіх цілую. Дякую всім і всім па-па.